Ким мріють стати сучасні українські підлітки і якими їх бачать роботодавці, що готові запропонувати? Сьогодні у Києві відкрився фестиваль кар'єри та форум фундації першої леді, присвячений майбутньому молодого покоління. Репортаж Катерини Самойленко.
Дві сотні компаній, навчальних закладів та державних структур пропонують свої вакансії. У Києві від сьогодні діє фестиваль кар'єри. На ВДНГ прийшли тисячі людей, що прагнуть знайти роботу чи випробувати сили в новій спеціальності.
Сьогоднішня подія дуже чудова. За тиждень я закінчу університет і, звісно, стоїть питання, куди йти на роботу, за якою спеціальністю, чи, звісно, йти за своєю, чи за іншою. І дана подія може хоча б зрозуміти, розібратись, які є категорії вакансій, що вимагають.
Попри війну та нестабільність, 82% українських підлітків з надією дивляться у власне майбутнє. Таким є результати дослідження, проведеного за ініціативи фундації першої леді. Її озвучили на форумі, що сьогодні також відбувся на ВДНГ. Ось іще кілька цікавих результатів. 8 із 10 підлітків міркують над виборами професії, однак лише третина мають чітке уявлення про неї.
Ну, сьогодні прозвучало багато інсайтів, я не можу перелічити все. Найяскравіше те, що профорієнтація існує, цікавість до цієї теми існує, проте це дуже фрагментовано. У нас немає системи профорієнтації для учнів шкіл. Мені дуже хочеться, як мамі в тому числі, щоб наші діти мали можливість не тільки обирати те, що їм пропонують їхні батьки, а це за результатами також нашого дослідження найчастіше відбувається.
Обирати самим легше, якщо омріяний фах можна у буквальному сенсі спробувати ще в дитинстві. Ось новостворений музей математики, який віднедавна працює на території ВДНГ. Інтерактивні експонати, формули, що оживають у просторі, все це перетворює наука на гру та надихає підлітків до наукових звершень.
Ми з вами на другому поверсі, де математика у нас візуалізується і більше зрозуміла стає, і, як то кажуть, можна її відчути на дотик. Ми з вами познайомимося із теоремою Піфагора і подивимося на гіперболи, гіперболоїди, візуалізація, вони як математика і мистецтво.
Прибутковість, стабільність, можливість балансувати між особистим життям та роботою – такі пріоритети ставлять перед собою підлітки щодо майбутньої професії. Водночас до реалій ринку праці ці очікування поки ще не дотягують, відзначають організатори досліджень. Напрямки діяльності, про які мріють діти, не завжди відповідають реальному попиту.
Оцей розрив між тим, яку професію хочуть обрати підлітки, і реальністю ринку праці, оце те, над чим ми маємо попрацювати. Тому що дуже мало робітничих професій, які на сьогоднішній день обирають підлітки, але якщо подивитися на загальний глобальний тренд, то насправді робітничі професії – це новий такий black tie. Тобто я думаю, що насправді популяризація робітничих професій, популяризація тих професій, які будуть пов'язані з відновленням, це задача, яку ми собі беремо.
Окремий розділ у дослідженні стосується психоемоційного стану дітей. Приблизно кожен четвертий підліток не почувається в безпеці. Близько половини не відчувають себе енергійними. Лише 2/3 впевнені, що можуть розраховувати на підтримку в складних ситуаціях. А отже, є над чим працювати, наголошують організатори дослідження. І наголошують на важливому аспекті: якщо діти проводять час із батьками і мають теплі стосунки вдома, рівень їхнього добробуту значно вищий. Катерина Самойленко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.